Про ситуацію у звільненій Снігурівці. Зараз налаштовуємо зв'язок із начальником Баштанської районної військової адміністрації Владиславом Дмитрівим, який перебуває на місці і зараз нам усе розповість. Пане, пане Владиславе, добрий день вам. Пане Владиславе, чуєте мене? Я вас не чую зараз.
Да, я вас чую.
Все чудово, і я вас чую. Ви у Снігурівці, правду я сказала?
Так, так, в Снігурівці, в Снігурівці.
Розкажіть нам, вчора в, там мали почати водопостачання. Чи вся Снігурівка уже із водою?
Да, дійсно, завдяки допомоги е, обласної військової адміністрації вчора отримали два генератора. Е,
Перебої зі зв'язком, це можна зрозуміти, тому що Снігурівка кілька днів буквально як звільнена від загарбників. І тільки вчора там відновили і мобільний зв'язок, і зараз починають відновлювати водопостачання, але зрозуміло, що все це нестабільно працює, можливі перебої, але радість в тому, що в принципі зв'язок уже є, і зараз ми будемо намагатися його відновити, аби дізнатися більше про те, що відбувається у Снігурівці. На десять, ще на десять днів, точніше, її закрили на в'їзд та виїзд для фільтраційних заходів і для розмінування. Пане Владиславе, ви вже на зв'язку з нами знову, так?
Да, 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 добре, дякую.
Розкажіть про водопостачання, як там уже вся Снігурівка з водою чи ні?
Ні, відновлюється водопостачання. Вчора вже десь о шістнадцятій нуль нуль запустили генератори для того, щоб подати на місто. Частина міста вже з водою. Друга частина, ну, в зв'язку з тим, що система достатньо велика, заповниться система, я думаю, найближчими дві години вже накриємо, в принципі, водопостачанням все місто.
А мобільний зв'язок, інтернет теж була?
Учора відновили, учора відновили мобільний зв'язок. Все це поки працює на генераторах. Допомогли нам там спецпідрозділи відповідні по відновленню і обласна військова адміністрація. Тобто, можна сказати з певністю, що сьогодні Снігурівка, сама Снігурівка має мобільний зв'язок, і я сподіваюся, сьогодні до другої половини дня буде забезпечено і відновлено водопостачання всього міста.
Угу. А які масштаби руйнувань? Що ви побачили, коли вперше заїхали до міста? Ми побачили те, що там досі є проблеми зі зв'язком, але знову ж таки ставимося до цього із розумінням. Зараз, коли намагаємося зв'язуватися з щойно звільненими населеними пунктами, то регулярно маємо таку проблему, що не дивно, тому що окупанти зруйнували інфраструктуру на правобережжі і Херсонщини, і на Миколаївщині схожа ситуація. Пане Владиславе, уже мені підказують, що ви з нами.
Да, да, я вас чую добре.
Та, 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 з розумінням ставимося до цієї ситуації, все нормально. Розкажіть нам про масштаби руйнувань у Снігурівці.
Ну, масштаби руйнувань достатньо е, такі є значимі. В основному це е, частково соціальна сфера, е, там, де базувалися наші правоохоронні органи, е, залізничні вузли, сьогодні е, де, де зруйновані е, бюджетоутворюючі підприємства е, і, відповідно, частково знищені е, помешкання вже цивільних людей. Е, достатньо.
Скільки цивільних лишається у Снігурівці?
По нашому, зараз, сьогоднішнього дня, в зв'язку з тим, що проходили останні три доби фільтраційні заходи, сьогодні розпочали запускати людей, поки тільки ті, хто прописаний в Снігурівці. Попередні дані у нас десь дві з половиною тисячі населення тут є зараз.
Пане Владиславе, а безпечно зараз їхати тим, хто прописаний у Снігурівці, додому? Чи варто почекати?
Ну, я думаю, що найближчим часом я просто звертаюся до тих, хто нас чує, хто нас бачить, утриматися хоча б три-чотири дня для того, щоб пройшли заходи по розмінуванню. Сьогодні є моменти такі, де і в подвір'ях наші так називаємо освободителі оставили багато озброєння, багато вибухівки. Зараз цю всю роботу оперативно проводять наші правоохоронні органи, Де Ес Ен Ес і розмінування саме доріг. У нас поки є проїзд по одному напрямку. Я поки, вибачте, озвучувати не буду.
Та, та, зрозуміло. Місцева влада також повідомляла про те, що одна катівня окупантів вже виявлена у Снігурівці.
Да, да, да.
Це вона єдина чи є ще? І ну, страшно питати про масові захоронення, але тим не менш.
По, по попереднім, по попереднім даним, поки виявлена була одна, а, ну там, я думаю, це зараз правоохоронці вже більш детально дослідять. А, дійсно таке було там колишній райвідділок поліції, там була сама катівня, і зараз є там випадки, де знаходять по три, по чотири тіла, і зараз будуть ідентифікувати. Я думаю, ця робота тільки розпочинається, тому що, будемо говорити відверто, сім місяців окупації, люди достатньо важко переживали цю ситуацію. Ну, ми зараз тут максимум зусиль для того, щоб поновити, і люди почувствували, що вони вже в вільній державі, і допомогти максимально забезпеченням електропостачання, водопостачання і продукти харчування, це буде первочергово. Ми вже в п'ятницю завезли сюди чотири з половиною тисячі хліба, і сьогодні завозимо ще дві тисячі. В середу буде опять п'ять тисяч хліба, в принципі, завдяки підтримки ООНовській програмі. Ми, на, на превеликий жаль, сьогодні не можемо доїхати до кожного села. Завтра вже е, буде Укрпошта саме у місті Снігурівка, мобільні їхні відділення почнуть роздавати пенсію, ті, хто сьогодні пенсіонери. Ну і ми сьогодні працюємо з, з тому, що Віталій Олександрович, наш голова О В А, провів відповідні наради із представниками різних банків. Ми вже дослідили всю ситуацію по банках. Я думаю, найближчим часом буде відновлені банкомати і відділення банків для того, щоб люди, ті, хто отримали там будь-які види допомог, щоб спокійно могли користуватися банкоматами і, соответственно, ідуть переговори за ідуть переговори за компанією А Т Б, яка сьогодні теж, ну, в принципі, готова розпочати відновлення роботи.
Угу.
Але сьогодні, ну, я думаю, найближчі три-чотири дня трошки ситуація більш вже буде стабілізована і яка дасть можливість, в принципі, запустити цю інфраструктуру хоча б частково.
Зрозуміло, то будемо слідкувати і зв'язуватися з вами, аби дивитися, що відбувається в Снігурівці і в районі, як туди повертається нормальне життя. Дякую, що долучилися. Владислав Дмитрів, начальник Баштанської районної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.